Загроза надії, розпач, другий відтинок в цій нашій серії шістдесят секунд про вічність, яка вже добігає кінця. Зухвала довіра. Другою загрозою надії біля розпачу є зухвала довіра, яка може вступити в двох постатях. Або як, тобто ми свої сили ставимо і покладання надію на осягнення щастя і спасіння і неба без помочі Бога. Тобто ми своїми силами можемо, так? Або як переконання, що, напевно, Бог пробачить нам поповнене зло, незалежно від того, чи будемо за нього жаліти і його поправляти, чи ні. Обидві форми загрожують надії, оскільки провадять до гордині, яка не, не рахується з Богом, і до лінивства в направленні нанесених кривд. Видається, що хоча так, хоча, що хоча ж розпач, як і зухвала довіра, не є шкідники, які нищать надію, то, незважаючи на все, розпач є е, гірший. Чому? Оскільки е, е, покладання на Боже милосердя більш християнське, ніж сумнів в Божу любов, бо Христос помер з любові до нас.